Якщо ви тримали в руках бензопилу «Штіль», то помічали, що вона ідеально збалансована. Інструмент не хилиться назад або вперед, він сконструйований так, щоб користувач якомога менше сил витрачав на роботу. За точність ведення пильного ланцюга з мінімальними втратами енергії на тертя відповідає напрямна шина.
Компанія STIHL випускає направляючі шини для будь-яких потреб і сфер застосування. В асортименті є всі види шин для мотопил STIHL.
Компанія «Штіль» створила цілий ряд інноваційних конструктивних рішень, що дозволили досягти надзвичайної ефективності, довговічності і надійності напрямних шин.
Існує два головних типи шин – Роломатік і Дуроматік. Також пропонується спеціальна шина для різьби по дереву – карвінг з маленьким радіусом головки. Для повсякденного використання краще використовувати легку шину Роломатік з направляючою зірочкою і низьким коефіцієнтом тертя.
Покупець може зробити вибір між шинами Роломатік Е Міні, Е, ЕС. У компанії «Штіль» чудово розуміють, наскільки важливо знизити загальну вагу пили і постійно працюють над цим, адже навіть кілька десятків грамів мають велике значення. Одне із рішень – лінійка полегшених шин Роломатік Лайт.
Цією бензопилою стало значно легше працювати після того, як ми встановили шину STIHL Роломатік E-Light. І ось чому. Шина виготовлена з трьох пластин, поєднаних між собою електрозваркою. Порожнини заповнені армованим скловолокнистим поліамідом, за рахунок якого виробник зміг знизити вагу шини на 30%.
Крім того, краї гарнітури, що вступають у контакт з ланцюгом, загартовують індукційним методом. Це також підвищує довговічність.
Роломатік E-Light призначена для найбільш важких завдань. В чому її переваги? В тому, що у результаті зносу ми можемо замінити тільки головку шини, щоб не замінювати всю шину.
Напрямні шини «Штіль» можна і потрібно перевертати. Так створюється однакове навантаження на обидва краї шини.
Для рівномірного зносу шини після кожної заміни ланцюга рекомендуємо шину перевертати.
При виконанні надскладних задач професійного рівня виробник радить скористатися потужними суперточними шинами.
STIHL Duromatic – суцільна шина для пил з високими обертами. Вона еліпсоподібної форми зі скошеним отвором для подачі змазки.
Овальний отвір збільшує швидкість змащування ланцюга і таким чином подовжує термін служби напрямної. Шини Дуроматік виготовлені з масивної надстійкої сталі, а головка додатково підсилена легованим твердим сплавом.
Шина карвінг з надзвичайно низьким рівнем віддачі, тому вона ідеально підходить для різьблення і догляду за деревами.
Кожна мотопила «Штіль» серійно укомплектована відповідною шиною. Варіанти передбачені виробником, але яка пильна гарнітура підійде вам у конкретному випадку, консультуйтесь з офіційним дилером, фахівцями магазину «Добрий господар».